І в нас вже є гостя Євгенія Закревська, юрист, правозахисниця. Дякую, що ви до нас прийшли.
Адвокат потерпілих у цій справі, до речі.
А, а хто потерпілий?
Потерпілі студенти, які, не тільки студенти, і студент, зокрема, і ще в мене потерпілий лікар, підприємець і е, жінка зі Львова, власне.
Студенти, так.
Це ті, ті потерпілі, яких я безпосередньо представляю. Ну, і там ще їх досить багато, набагато більше, ніж я перелічила.
Добре, ви були там сьогодні, так розумію.
Так, була.
Розкажіть свої враження від того, що відбувалося.
Мої враження, що е, натовпу на поталу дали людину, е, Генеральна прокуратура це зробила. І, власне, е, ті, хто мав силу, її застосували. Не, не зважаючи на е, якісь... Тобто їм не потрібно, їм, їм не потрібна була істина, їм не потрібна була правда, їм не потрібно було там, суд, власне, об'єктивний суд, їм потрібно було познущатися з кимось, хто був близько. Тобто інші, можливо, більш люди, які більш заслуговували на, <clears throat> на ну, не на розправу, звісно, на покарання, вони були недосяжні, Попов був досяжний, і, власне, від імені потерпілих, які з цим не мали нічого спільного, ну, безпосередньо ті, яких я, ті, яких я представляю, і а, декілька людей, яких я там бачила, які, з якими ми спілкувалися, ніхто цього не підтримав. Тобто, не те, що не підтримав, це було, ну, це їх обурило. Тобто, коли від імені, ну, не від імені, а начебто на підтримку людей, які намагаються добитися об'єктив, об'єктивного розслідування, чиниться сам, ну, фактично самосуд, це явно їм не подобається. Ну і, власне, не, не може подобатися нікому. Да.
Ось ці кадри ви бачите зараз, ви йдете позаду, так я так розумію?
Ні, це не я.
Це не ви, так? А, це не ви, так, я пересплутав. А скажіть, будь ласка, ну, а зараз вже є як відома якась картина, що тоді відбулось? Можливо, вам відомо більше, ніж ми знаємо.
Можливо, мені відомо трішки більше, але насправді е, картини е, повної немає. Е, І те, що, скажімо так, роль Попова, роль Сівковича, ну, мені особисто не зрозуміло, не, не, ну, остаточно невідомо. І той факт, що прокуратура, користаючись законом про недопущення переслідування, який був прийнятий шістнадцятого січня, це один з тих, що лишився тоді в силі, намагається не, не розслідувати справу, тому що, розумієте, це ж не суд щодо а, обвинувачення чи не обвинувачення Попова, це суд щодо звільнення його від кримінальної відповідальності без слідства. Тобто просто про закриття справи в цій частині взагалі, без встановлення інших винуватців, без встановлення а, хто, хто саме що робив, без встановлення правдивості чи неправдивості їхніх слідчих.
Так.
Тобто прокуратура намагається закрити просто і не, не досліджувати це, ці моменти взагалі. А на підставі, і, і чомусь до прокуратури немає, немає претензій, так? Претензій до, власне, до Попова, який його, його позиція в цій справі насправді ще невідома взагалі, тому що, можливо, він теж не погоджується, я не знаю, тобто це до цього взагалі ще не дійшло. Тобто це, це суд лише про те, чи звільняти його від відповідальності закритими очима, чи е, все ж таки продовжити слідство і е, виконати всі, всі необхідні дії і, і, власне, притягнути або його, або когось ще до, до відповідальності за те, що вони дійсно зробили. А просто, я, може, від, відволікуся, в мене паралельно йде суд в е, КАСУ, е, по КАСУ, так, і е, там намагаємося ми довести е, в порядку адміністративного судочинства незаконність дій, які були вчинені щодо ліквідації мирного зібрання тридцятого числа і щодо, і щодо е, розгону демонстрантів. Так от, офіційна позиція Міністерства внутрішніх справ на теперішній момент, вона на теперішній, тобто станом на, на тиждень тому, вона не змінилася порівняно з тою, що була в грудні місяці дві тисячі чотирнадцятого року. Вони так само говорять, що ніхто е, не надавав вказівки розігнати Майдан, ніхто е, спеціально цього не робив, що е, тимчасове часткове звільнення Майдану від протестуючих було лише для того, щоб поставити ялинку та залити каток. Тобто повністю всі ті матеріали з внутрішньої, внутрішньої перевірки, які були в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, вони не переглядалися. І це, як була тоді офіційна позиція ем ве де, вона, ем ве ес, вона таки лишилася на теперішній момент. Це абсолютно офіційно говорить представник Міністерства внутрішніх справ в судовому засіданні. Що стосується... Що стосується, якщо дозволите, повернусь сьогоднішніх, сьогоднішніх подій, то, ну, як на мене, якщо ми хочемо об'єктивного розслідування і об'єктивного суду, то не потрібно руйнувати, власне, систему правосуддя і зневажати її так, як це відбулося сьогодні. Тому що зневажали не тільки Попова, досталося адвокатам, не тільки які, власне, вибачте, за, за правову позицію, за, за те, що ти береш когось, якогось конкретного клієнта, а, там, зневажати, е, звинувачувати в будь, в будь-чому безпосередньо адвокатів, ну це теж якось досить ненормально.
Угу.
І е, коли ми намагаємося підмінити правосуддя вулицею, тобто е, і е, говорити, що саме цього хотіли потерпілі, ні, вони цього не хотіли. Ну, принаймні ті, яких я представляю, в яких я справилася про їхню думку, вони цього не хотіли, і е, це не те, взагалі, чого вони добиваються. Тобто замінити е, свавільне правосуддя, е, від, ну, кривосуддя іншим кривосуддям, да, це, це не, це не мета цього процесу і це не мета цих людей.
Угу.
Власне, так.
А добре, а що стосується ролі пана Сівковича і Клюєва в цій справі? Чи щось прояснилось, чи ні?
Насправді, окрім тих, ну, мені як представнику потерпілого, окрім тих документів, які, власне, були відомі з самого початку, там, всплили в інтернеті в, в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, додаткових свідчень, щодо, які спростовують чи підтверджують вину Сівковича і Попова, мені не надавав ніхто.
Угу.
І не, не, незважаючи на те, що ми намагалися ознайомитися з матеріалами справи.
Угу.
Тобто таких документів не надали.
Я знаю, що були намагання якось допитати пана Клюєва, ми поговорили про це. Чи вас, ви бачили документ цей, допит саме пана Клюєва?
Ні, допита Клюєва мені також не надали. Тобто для...
А він є взагалі?
А?
Він є взагалі?
А в мене, дивіться, цю справу об'єднали із всіма справами, порушеннями щодо за період грудня, січня і лютого. Всі ці події на Майдані, вони об'єднані в одну справу. І е, намагання представників потерпілих ознайомитися із повним обсягом, повним, з повним обсягом цих матеріалів нікому ще не дали, не дали можливість ознайомитись.
Угу.
Частково там якісь ті, ті матеріали, які слідчі вважають можливим, і, або взагалі ніяк, по деяким епізодам взагалі ніякої інформації не надається. А, все, більше, окрім того, що слідчі, слідчі нам покажуть, ми більше не можемо нічого побачити. І, власне, щодо існування або і в, е, цього протоколу допиту мені невідомо.
Угу.
Тобто,
Я так розумію, що сьогодні не допитали е, як, якраз потерпілих, тому що хтось там не приніс паспорт.
сьогодні взагалі ми не дійшли до суті розгляду справи. Суд припинився, тому що суддя пішла в, кім... в нарадчу кімнату вирішувати клопотання про її відвід.
Угу.
Один із адвокатів потерпілих заявив відвід судді, вона має вирішити це питання, і на наступному засіданні або буде вона, або буде вже хтось інший. І ще одна, ще одна із Одне із прохань, з клопотань сторони потерпілих, і насправді і сторони захисту, і прокурора було, щоб справа розглядалася в більшому залі, щоб був доступ всіх, і щоб всі могли це бачити, транслювати.
Угу. Угу. Добре, а і наступне засідання, я так розумію, буде п'ятнадцятого, чотирнадцятого, а мені написали чотирнадцятого, п'ятнадцятого червня.
П'ятого. чотирнадцять п'ятнадцять, п'ятого червня.
чотирнадцятого, а, з двох до трьох мається на увазі.
Чот... Ні, чотирнадцять п'ятнадцять, чотирнадцять годин п'ятнадцять хвилин, п'яте червня.
А вони так точно визначають зараз засідання суддів?
Так, так.
Угу. Дуже весело.
Більш-менш точно.
Добре, отже, якщо вам цікаво, приходьте, будь ласка, без самооборони п'ятого червня до засідання суду, якщо вам дійсно цікаво. Я дуже сподіваюся, що буде поставлена крапка, тому що ми теж брали участь в роз... ну, не в розслідуванні, в журналістській, ну, можливо, не в той день, так?
Крапки не буде. Це лише один із епізодів.
І в... Але ми б хотіли хоча б дізнатися, ну, хоча б роль чиновників, тому що є дуже багато свідчень про те, що там були не тільки ці люди, а ще й інші народні депутати, які, в тому числі пан Шуфрич, Шенцев, які спостерігали це так вбивають звірячі людей, і нічого не робили. Ну, можливо, це чутки, але є така інформація. Якщо пан Шуфрич захоче прийти нам розповісти, де він був цю ніч, будемо раді. Дякую, що ви були з нами. Це був Євгеній Закревський, юрист, правозахисник.